Дев'ята війна Дональда Трампа. Але я зараз не про війну Росії і України, а про війну США і Венесуели. Неочікувано? Для мене теж.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти Мадуро: перестаньте відправляти наркотики і злочинців до нашої країни. Президент готовий використати всі доступні ресурси США, щоб зупинити потік наркотиків.
Наркотиків і режиму Мадуро. В останні тижні адміністрація Трампа завдала ударів по малих суднах біля узбережжя Венесуели, після чого президент попередив, що наступною буде суша, оскільки нарощування військової присутності США у Карибському басейні триває. Трамп також санкціонував дії ЦРУ у Венесуелі, які деякі розглядають як перші кроки для зміни режиму. Я нагадаю, що цього року Нобелівський комітет неіронічно зробив якісний вибір, обравши лауреатом Нобелівської премії миру не Дональда Трампа, а лідерку венесуельської опозиції, яка, як ви пам'ятаєте, сказала, що готова віддати цю нагороду Дональду Трампу, але закликає його провести у Венесуелі операцію проти узурпаторського режиму її батьківщини, бо всі інші інструменти боротьби за свободу її народу вичерпані. За її словами, ескалація – це єдиний спосіб змусити президента Мадуро зрозуміти, що настав час піти.
У нас було понад 35 сфальсифікованих виборів. Ми нарешті довели свій успіх, перемогли, і нас було атаковано. Ми провели тисячі акцій протесту. Ми вичерпали всі інституційні засоби.
Чому я звертаю на це увагу, будучи тут, в Україні? Бо це ще один приклад того, про що говорить Україна протягом останніх, ну, майже 4 років. Добро має бути з кулаками. Мир через силу, дії реальні, а не безкінечні конференції і круглі столи. Томагавки зараз, а не в якомусь ймовірному майбутньому. Тим більше, що і Пентагон, і 63% республіканців не тільки не проти, а виступають за відповідну допомогу Україні. У західній пресі пишуть про стратегічний перелом, який відбувся у серцях і в умах республіканців, завдяки якому серед них різко зростає підтримка України. Що ж це за перелом такий? Дивіться, вперше з 2022 року кількість прихильників військової допомоги Києву зросла з 39 до 47%. Тобто червень і жовтень місяць беремо. Показово, що серед виборців Дональда Трампа рейтинг Зеленського також піднявся з 19% до 33%. Тож чому змінюється думка американців на нашу користь? Ну, бо, по-перше, це результат системної роботи. По-друге, безумство Путіна, яке прогресує і стає очевидним, що вилікувати його можна лише Ракетами середньої і великої дальності. Саме тому 63% республіканців наразі схвалюють передачу Україні ракет «Томагавк». Для республіканців Путін більше не є сильним лідером. 64% вважають, що саме він заважає припиненню вогню. 83% впевнені, зупинити російського диктатора необхідно, щоб не допустити війни з НАТО та Сполученими Штатами. Поки Москва вливає мільярди у пропаганду, США розвертаються до України, а Путін своїми ядерними витівками лише посилює цей розворот і підштовхує США до подібної риторики.
У нас є достатньо ядерної зброї, щоб підірвати світ 150 разів. У Росії також є багато ядерної зброї, і Китай теж матиме багато.
Він також заявив, що не хоче, щоб Штати були єдиною країною, яка не проводить ядерних випробувань. За його словами, такі випробування проводять всі, зокрема Росія, Китай, Північна Корея і Пакистан.
Росія проводить випробування, Китай проводить випробування, але вони про це не говорять. Ви знаєте, ми відкрите суспільство, ми інші, ми мусимо говорити про це, бо інакше ви про це напишете. У них немає журналістів, які б про це писали. Ми будемо проводити випробування, бо вони проводять випробування, інші теж проводять випробування.
30 жовтня Дональд Трамп оголосив про відновлення ядерних випробувань Сполученими Штатами. Відповідне розпорядження, за його словами, вже передано Міністерству оборони. І якщо у підтримці України і передачі томагавків я казала про єдинство серед республіканців, то у питанні випробування ядерної зброї Конгрес Сполучених Штатів розділився.
Було б помилкою з нашого боку це робити. Ми мало що отримаємо з цього. Якщо ми проведемо випробування, а потім Китай вирішить: «Добре, я почну випробування». Вони почнуть випробовувати свою ядерну зброю, тоді їхні стратегічні сили значно покращаться. Це буде подарунком для Китаю.
Сенаторка від Массачусетсу Єлізабет Ворен запитує, чому республіканці не стурбовані тим, скільки грошей потрібно для виконання директиви президента, якщо вони зосереджені на скороченні федеральних витрат. За її ж словами, Пентагон часто занижує реальні витрати і обіцяє коротші терміни реалізації масштабних ядерних програм. Але до критики Дональду Трампу точно не звикати, навіть, як то кажуть, серед своїх, ну або ж колишніх своїх.
Тож питання в тому, навіщо? Чому ми це робимо? Чому ми так протистоїмо Ніколасу Мадуро? Тож, якщо ви запитаєте когось на вулиці, випадкову людину, чому ми проти Ніколаса Мадуро, ви отримаєте відповідь: а хто такий Ніколас Мадуро? Але якщо ви знайдете когось, наприклад, у Південній Флориді, хто знає, хто такий Ніколас Мадуро, хто може вказати на карті, де знаходиться Венесуела, ця людина майже напевно скаже: ну тому що він комуніст або соціаліст. Він надзвичайно лівий. І це правда. Ніколас Мадуро та його уряд дуже ліві в економічних питаннях. Не про соціальну політику, до речі, що начебто цікаво. У Венесуелі заборонені одностатеві шлюби, заборонені аборти, заборонені зміни статі для трансгендерів.
Це одна з небагатьох країн у всій півкулі з такою політикою. Мова йде про соціальну політику, а не про захист режиму, просто кажучи, одна з найконсервативніших країн Північної, Південної та Центральної Америки. По-справжньому впритул до цього підходить лише Сальвадор, який набагато менший, звичайно. До речі, лідер опозиції, якого підтримують США і який замінить Мадуро в разі його усунення, звичайно ж, дуже зацікавлений у легалізації одностатевих шлюбів у Венесуелі. Тож ті з вас, хто вважав цей проект глобальним гомосексуалізмом, насправді не були божевільними.
Так, це Такер Карлсон. Так вам не здалося, він критикує Дональда Трампа. Той, хто був голосом Трампа перед обранням, тому, кому навіть пророкували місце чи не віце-президента, тепер каже, що підтримує Мадуро, якого Трамп хоче прибрати. А ми кажемо, єдине, звісно, що у разі, якщо Трамп почне операцію проти Венесуели, лишається сподіватися, що вона пройде швидко і успішно, бо затяжна війна у Венесуелі нам не вигідна. А от швидке усунення Мадуро, навпаки, поверне венесуельську нафту на ринок, що призведе до глобального зниження цін. Я нагадаю, що США мають значний військовий арсенал у регіоні, включаючи стратегічні бомбардувальники Б-52, Б-1, а також морське угруповання у складі авіаносця Джеральд Форд і есмінців супроводження з крилатими ракетами «Томагавк». От де наші томагавки. Перепрошую, не втрималася. На відміну від Такера, який підтримує Мадуро за приязнь до сімейних цінностей, американська влада називає режим Мадуро наркотерористичним картелем. У 2020 році федеральний суд звинуватив Мадуро і кількох його союзників у наркотероризмі та змові з метою імпорту кокаїну. Тобто зв'язок Мадуро з наркосиндикатами вважається доведеним і йому приписують керівництво картелем «Сонць». У липні 2024 року США надали цьому картелю статус міжнародної терористичної організації. І, окрім того, Штати навіть пропонували 15 мільйонів за інформацію, що призведе до арешту Мадуро. А адміністрація ще Джо Байдена підняла суму до 25 мільйонів, ну а потім взагалі до 50 мільйонів доларів. Але чи питання тільки в наркокартелі і наркоторгівлі?
Ну, це геополітичне суперництво, це все має до наркотиків дуже умовне відношення, майже ніякого насправді. Тому що, щоб контролювати потік наркотиків до США, треба контролювати насправді не так країни, в яких вони виробляються, як контролювати ті вантажі, які перетинають американський кордон. Тобто для цього треба контролювати безпосередньо кордон з Мексикою і з меншою мірою з Канадою, в першу чергу все-таки з Мексикою.
Це трошечки інша задача, ніж безпосередньо вони збираються виконувати у Венесуелі за допомогою авіаносців і військ, розміщених уже на островах Тринідад і Тобаго, які знаходяться в 15 кілометрах від узбережжя Венесуели. Очевидно, це геополітична задача, це гра в тому числі проти Китаю, тому що Венесуела до 95% своєї нафти продає саме в Китай. Венесуела є одним з найважливіших союзників Китаю у світі. І з цієї точки зору це, знову ж таки, спроба примусити венесуельське керівництво якоюсь мірою до того, щоб вони вступили знову в лояльний діалог із США, тому що США розглядають Південну Америку як, ну, скажімо так, як те, що в Росії називається ближнє зарубіжжя. Ось такими термінами вони це характеризують. Вони завжди являли собою, що от Південна Америка, Латинська Америка – це об'єкт їхнього інтересу. І що точно вони не збираються робити, це давати китайцям право якимось там чином безперешкодно порпатися в цьому регіоні. А китайський вплив там все більше наростає, і наростає він там зазвичай під ширмою таких комуністичних, соціалістичних рухів, що приходять до влади в тих чи інших регіонах Південної Америки, а Венесуела виступає такою своєрідною базою експорту цих ідей.
При цьому низка експертів Ради з міжнародних відносин вважають, що військова відповідь США є нереалістичною і контрпродуктивною. Венесуела вдвічі більше за Ірак, з лише трохи меншим населенням, і будь-яке вторгнення вимагало би підготовки співмірної з розгортанням сил чисельністю понад 100 тисяч осіб. Американські війська, ймовірно, не будуть зустрінуті привітно, і більшість венесуельців, включаючи і деяку частину опозиції, виступають проти вторгнення. Якщо війська увійдуть, вони повинні будуть готові залишатися на тривалий час, оскільки інфраструктура, електрика, лікарні, школи зруйнована, а в Венесуелі близько 100 тисяч озброєних осіб, які можуть вийти з-під контролю, і відновлення нації буде тривалим процесом. Будь-яка невдача буде, звісно ж, приписана США. Сусіди Венесуели не підтримають військовий заклик, оскільки громадська думка та зовнішньополітичні еліти в регіоні проти цього самого втручання. Ба більше того, будь-яка військова операція неминуче порушить або пошкодить експортні порти, переробні установки і логістичні об'єкти, призначені для транспортування нафти, що теж не сподобається сусідам.
Ще залишається дуже великим питанням, як буде виглядати саме американський удар по Венесуелі. Чи буде це суто ракетний удар і удар з повітря, із морських носіїв, чи це буде, скажімо так, щось комбіноване із висадкою десанту на території Венесуели. От у разі, якщо ми побачимо висадку десанту, армії Сполучених Штатів, ну, точніше, корпусу морської піхоти, найбільш ймовірно, то ми будемо бачити щось значно більш масштабне за своїми наслідками, ніж, наприклад, американська атака на Іран нещодавня, тому що в цьому разі Сполучені Штати будуть змушені вести доволі серйозну війну проти, ну, як-ніяк, Венесуела має там до 1,5 мільйона чоловічого населення резерву. Хай це погано підготовлений резерв, але ми розуміємо, що зараз на війні, особливо такій, не усе вирішує проста насиченість технологічним озброєнням. Це може бути історія про доволі точкову присутність. Наприклад, контроль за основними портами. Він фактично позбавляє Венесуелу економічної самостійності в перспективі, тому що у вас може бути скільки завгодно нафти, але ви не можете її просто так продати з цих портів. Відповідно, якщо американці будуть все-таки грати з висадкою, то це навряд чи буде історія про те, що вони будуть пробиватися в джунглі і там зачищати кожне село. Це буде історія про контроль за логістикою, інфраструктурою, портами і дійсно про вплив на глобальний нафтовий ринок з тією чи іншою метою. Це, очевидно, може мати на меті і певну ціль підірвати ресурсну базу КНР. Чому? Тому що і Іран, і Венесуела – це держави нафтово значимі, але вони при цьому знаходяться в орбіті Китаю, є дуже антиамериканськими. От американці хочуть виправити трошечки з ними ситуацію. Знову ж таки, для американців, я думаю, що не буде поганою ситуація, де настане якась патова конструкція, бо вони прекрасно розуміють, що Венесуела і так для них опонент. Тобто вони усвідомлюють, що погіршити свої взаємини з Венесуелою вони вже не можуть ніяк, навіть цим військовим вторгненням. А ось позбавити умовно Китай нафтових бонусів, вони цілком собі це, я думаю, за реальне уявляють.
До речі, про Китай. У зв'язку з нарощуванням американських військових сил Мадуро звернувся до своїх ключових союзників – Росії, Китаю і Ірану з проханням про термінову військову підтримку. Зокрема, Мадуро попросив Росію, тобто Путіна, про оборонні радари, ремонт літаків і, можливо, навіть ракети. Він також звернувся до Китаю, тобто до Сі Цзіньпіна, з проханням про розширення військового співробітництва для протидії напруженості із Сполученими Штатами, включаючи прискорення виробництва систем радіолокаційного виявлення. Також не забуваємо, що Венесуела має статус головного союзника Росії в регіоні. Тож Росія та Китай офіційно засуджують санкції США проти Мадуро, і Росія ще й допомагає збувати венесуельську нафту в обхід санкцій. Тож існує ризик, що великомасштабна операція США може спровокувати небажане втручання третіх сторін, пишуть експерти, особливо Росії, Китаю, можливо, Ірану.
Чи все ж таки вони вже там є?
Венесуелу просто так не кинуть, хоча ця допомога, скоріш за все, не буде достатньою. Я собі цілком уявляю, що Китай може надати Венесуелі, наприклад, літаки ДРЛО. Так, це доволі важлива річ для ведення війни. І кожен такий літак, він, ну, є своєрідним пунктом координації, управління, збору інформації. Це важлива штучка. Росіяни, до речі, цілком ймовірно, уже щось надіслали до Венесуели з Африки, так, тому що ми знаємо, там розміщуються підрозділи російської військової розвідки, ГРУ і африканського корпусу, так, ну, складені в тому числі з колишніх вагнерів. Не так давно осінтери зафіксували факт перельоту російського грузового Іла з Африки до Венесуели. Цілком ймовірно, він ніс на борту якийсь військовий вантаж або щось для цього подібне. Але допомога з боку Росії, вона навряд чи буде стратегічно вирішальною. Чому? Тому що, з одного боку, Венесуела, вона страждає від браку технологічного озброєння. Частина може бути покрита союзниками, там, такими як Китай, Росія, Іран меншою мірою, тому що Іран сам знаходиться в дуже поганому становищі, в нього самого дефіцит озброєнь по деяким напрямкам. Але все одно це не буде те, що може становити вирішальне значення.
Чому я так сконцентрувала нашу з вами увагу на венесуельському питанні? Бо якщо Дональд Трамп наважиться на цю операцію в Венесуелі, то, можливо, ми сподіваємось, він колись наважиться і на повноцінну участь у війні Росії проти України. Звісно, на українській стороні.
Але я цілком собі, наприклад, можу уявити можливість розростання конфлікту і можливість початку війни Росії проти країн НАТО в Європі, проти країн Балтії. І в цьому разі абсолютно ймовірною є якась участь американців на боці європейської компоненти НАТО. Навіть якщо не сухопутними силами, то якимись кораблями, літаками. Це цілком собі можна уявити, попри те, що навіть нинішнє американське керівництво шукає способів редукувати свою військову присутність в Європі, але ми усвідомлюємо, що все-таки вони не полишають ідеї залишити Європу в певній безпековій залежності від США. А це буде вимагати, знову ж таки, від них певної участі. І все йде до того, що Америка в глобальному сенсі не домовиться з росіянами, як би цього Трампу не хотілося. Тобто той факт, що вони не домовляться з росіянами, він підвищує ймовірність і реалізації агресивних планів Путіна.
щодо нападу на країни НАТО, і одночасно підвищує ймовірність, що самі американці будуть брати участь у відбитті цього нападу. Нехай не піхотою, але якоюсь компонентою будуть все одно залучені.
Для ваших думок і роздумів відкриті коментарі на Ютубі 24 каналу, де ви завжди можете сказати власну думку стосовно участі Дональда Трампа у великих і поменше війнах, і також знайти реквізити для того, щоб долучитися до збору на авто для 115-ї ОМБР. А, що там? Winter is coming? А хлопці досі не мають на чому пересуватися лінією фронту, щоб безпечно виявляти і знищувати клятих наших ворогів. На цьому кажу вам дякую і до зустрічі за 24 години.